Увага, дисклеймер! У цьому відео Біла цисгендерна жінка, психотерапевтка, нутріціологиня, персональна тренерка, докторка соціальних наук прямо серед білого дня, ну насправді зараз майже 9 вечора, але ще білий день, в 2025 році у всіх на очах буде їсти шоколад і зефір без докорів сумління, страху погладшати, думок про те, що треба буде відпрацювати, і взагалі будь-якої тривоги. З вами Ольга Онощенко. Це канал «Піди поїж». І в цьому відео ми поговоримо про те, як їсти шоколад та інші смачні речі і не переживати. Ось в мене і зефір, і молочний шоколад 49%. Він такий доволі світлий. Я сьогодні тренувалась, але не дуже сильно, потренувала ноги. Кардіо ще не було, ну і, мабуть, не буде сьогодні вже. Багато я не ходила, кроків не робила. А от їм шоколад, майже 9 вечора. І, як бачите, світ не перевертається, і я досі жива. Це в мене не cheat day, не ПМС. Це просто моя рутина. Я можу дозволити собі будь-що, будь-коли, і впевнена в тому, що можу підтримувати хорошу спортивну форму. Як це мені вдається, розказую в цьому відео. І одразу скажу, що так було не завжди. Я на дієті з дуже малого віку. Спочатку через здоров'я, потім через те, що я займалась художньою гімнастикою і нас дуже сильно мотивували тренери бути якомога худішими. І з дитинства я вже знала, що шоколад – це недобре, солодке – це недобре. Від цього всього можна погладшати. І в якийсь момент я заробила РХП і просто не могла тримати шоколад вдома, тому що одразу би з'їла все.
Тепер в мене ось цілий набір шоколадок. Така, така, така. Це все лежить тижнями. Я можу і не їсти шоколад тижнями. Але так було не завжди. Тобто раніше відкривалась плитка, і я не могла зупинитись. Або відкривалась коробка вечірнього Києва, і я не могла її всю не доїсти. Це все було результатом розладу харчової поведінки. В принципі, таке може траплятись і без того, щоб мати клінічний розлад харчової поведінки. Достатньо бути просто десь на спектрі, щоб не могти вчасно зупинитись зі смачною їжею, особливо солодким. І зараз я вам перерахую 10 пунктів, завдяки яким я їм солодке і не переживаю, і мої клієнти також вчаться їсти солодке і не переживати. Над чим ми працюємо в психотерапії, як частина нашої психотерапії. Перше, я їм у врівноваженому стані, а не заїдаю напругу. Це дуже важливо. Якщо я відчуваю стрес, тривогу, неспокій, дискомфорт якийсь емоційний, втому, то я намагаюсь не їсти, тому що знаю, що в цей момент потяг до шоколаду – це симптом. Це симптом емоційного дисбалансу. Це означає, що якісь мої потреби не задоволені. І додавати солодке, якщо це тільки не потреба у піднятті глюкози в крові терміново, не задовільнить ці мої потреби. Тобто правило таке: якщо я в спокійному, хорошому стані, якщо моя нервова система знаходиться в стані спокою, а не активована і у стані бій-біжи, то я можу їсти солодке, десерт, будь-яку смачну їжу. Якщо ж я у стані емоційного дисбалансу, щось не так, фізично я не голодна, і просто мені хочеться чогось, особливо чогось в надміру. Тобто не шматочок шоколадки, а ще другий, третій, четвертий, то я вже знаю, що тут треба зупинятись, звертати увагу на себе, прислуховуватись на себе, які мої потреби незадоволені, що зі мною зараз відбувається. Чи тут зрозуміло? Якщо не зрозуміло, задавайте питання. Другий пункт. Я їм не на автопілоті, а насолоджуюсь кожною ноткою смаку. Давайте подивимось на цю шоколадку, я що її доїла вже. Ось, в мене є ще залишився шматочок.
Я їм супер усвідомлено. Взяла маленький шматочок, він розчиняється у роті. Які тут нотки? Доведеться підгледіти. Тут написано, що він оксамитовий, так, вершковий, так, з глибокими нотками какао, а вже ж Домініканської республіки. Ну, це молочний шоколад, тут багато ноток насправді не знайдеш. І якщо брати якийсь більш якісний шоколад, більш темний шоколад, то дійсно можна побути в ролі дегустатора і повідчувати, там, наприклад, познаходити нотки фруктів або мигдалю. А як виглядає на автопілоті? Це я сідаю працювати, відчуваю напругу, тиск на себе, що мені треба швидко, якнайшвидше зробити цю роботу, або мені треба ідеально зробити цю роботу, або в мене стільки роботи, що в мене просто вибухає мозок. Тоді я цю напругу не хочу бачити, мені треба від неї відволіктись або якось себе заспокоїти. Тому я наливаю собі каву, беру якусь тортик, шоколадку, починаю працювати і бездумно їм. І так уже і не помічаю, як з'їла пів коробки цукерок. Тобто автопілот – це коли ми не помічаємо, що ми робимо, і як наче це робить хтось, а не я. Неусвідомлене харчування. Тут теж дуже важливо бути уважним. Я не кажу, що прямо кожен прийом їжі треба їсти, не відволікаючись ні на що. Це в ідеалі. Присвячувати цей час їжі, смакам, запахам, текстурі і процесу жування, кладучи ложку і виделку <laughs> на тарілку кожен раз, повільно пережовуючи. Ми не завжди можемо собі це дозволити, і іноді дійсно хочеться включити ще щось, подивитись паралельно, особливо ввечері, коли втомлений. Тут головне не відключатись, не переходити на автопілот. Третє. Я знаю, що я не переїм. Тобто, якщо відкриваю, от в мене майже всі відкриті, плитку шоколадки, я знаю, що вона мені буде десь тиждень лежати, ну, 2 дні, 3 дні мінімум.
Я знаю, що я все не з'їм. По-перше, мені не захочеться, мені це буде приторно, мені це буде занадто, я буду не дуже добре себе почувати, якщо стільки солодкого з'їм. За раз, за день. Ну, за день, мабуть, я можу. За раз точно не можу. В мене відпрацьована довіра собі завдяки набутим навичкам саморегуляції. Раніше в мене цієї довіри собі не було. Я боялась, як я вже казала, купувати додому якусь більшу порцію солодкого, ніж мені бажано їсти за раз. Якщо це було морозиво, таке ведерко півлітрове, то воно могло піти за один раз. І місяцями, роками я відпрацьовувала навички саморегуляції, як робити так, щоб вміти насолодитись одним шматочком, двома, трьома, стільки, скільки смачно, стільки, скільки задовільнить, і не переїдати, не зловживати. І це насправді шлях, в залежності від стану, від запущеності стану, може бути доволі довгий. Нам треба вчитись регулювати свою поведінку, а саморегуляція – це заміна самоконтролю. Ми дуже часто думаємо, що самоконтроль – це ключове, а насправді саморегуляція. Чому? Тому що дисципліною ми себе можемо тільки душити, дисциплінувати, а саморегуляція, ми тут дивимось, а чому мені зараз треба надлишок цього шоколаду, надлишок калорій. Чому мене зараз тягне їсти, хоча я вже не голодна? Хоча я знаю, що наступний шматочок шоколадки буде вже не такий смачний. І якщо я з'їм ще шматочок, то мені вже і недобре буде. Там цукор підскочить, чи просто тривога підніметься. Коли ми в такій ситуації, справа не в дисципліні. Я не кажу, що нам треба відмінити дисципліну. Дисципліна – це корисна річ. Але коли справа доходить до стосунків з їжею і вміння не переїдати, це більше про саморегуляцію, про розуміння того, що з нами відбувається, про знання, вміння переживати певні емоції, помічати їх, розуміти свої стани, вміти повертатись в рівний, спокійний стан. Там, де не треба їжа для того, щоб заспокоюватись. І мене дуже часто питають про навички саморегуляції, і, в принципі, є певні протоколи, правила, теорія саморегуляції, але з досвіду роботи з клієнтами Все дуже індивідуально. У всіх по-різному проявляється ця дисрегуляція, і у всіх різні методи, свої власні практики того, як регулювати себе, регулювати свої емоції. І це не треба така довіра собі, розуміння того, що я не переїм, знання того, що я не переїм, нічого страшного не станеться. Ну, навіть якщо і переїм трохи, то нічого страшного. Це напрацьовується місяцями, шляхом спроб, помилок, шляхом давання собі простору на те, щоб помилятись, розуміти, що якщо вже прокладені певні нейронні зв'язки в мозку, то перевчатись процес складний і довготривалий. І в цьому процесі ми маємо бути дуже терплячими з собою, дуже розуміючими і підтримуючими. Якщо щось не виходить одразу, або не ідеально, не 100%, це нормально. Четверте, якщо я і переїм шоколад, ну, втратила зв'язок з собою, наприклад, втратила пильність, то я не буду себе гнобити або карати. Це ключове, тому що якщо ми починаємо себе гнобити за зайвий шматочок шоколадки, наша система відчуває загрозу, тому що зазвичай це сором або тривога. Я погладшаю, або сором, знову я це зробила, якась я не така. І ці неприємні емоції можуть провокувати бажання їх заїсти, заспокоїти свою нервову систему ще більшою кількістю того ж шоколаду. І тут дуже важливо відрізняти критика, самокритика від самокарателя. Самокритик каже, що тут сталося, чому переїла, чи це систематично? Чи можемо ми зробити по-іншому наступного разу? Чи можемо ми знайти якусь підтримку, допомогу? А самокаратель, самонападник каже, знову ти, ти ніколи не доб'єшся, знову не схуднеш, ось літо на дворі, в тебе кубиків ще нема. Скільки це може продовжуватись? Ну що ж таке? І самокритик допомагає нам рухатись, розвиватись, наступного разу вже не робити такі помилки або робити їх рідше, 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 рідше. А самогнобитель, навпаки, нас зупиняє, нам робить тільки гірше, паралізує нас. І це все ще і супроводжується дуже сильними негативними емоціями, тобто процес неприємний, а, чесно кажучи, жахливий. П'яте. Якщо я наберу 50 грамів жиру, ну там поїхала десь в ресторані, наїлась грузинському, переїла по калоріях, не витратила, відклалось щось в жир, якісь 50 грамів, 25 грамів жиру відклались. Ви ж пам'ятаєте, що щоб набрати 1 кілограм жиру, нам треба переїсти 7700 калорій, тобто з'їсти зверху того, що нам треба.
Так от там одне переїдання буде наслідком одного переїдання, там, ну, несильного прямо зажору, буде додаткові 50 грамів жиру. І я вже знаю, що я їх можу скинути. І як я їх можу скинути. Тут теж уже напрацьовані стратегії. Це дає мені спокій. По-перше, я знаю, що це не кілограм. Так, якщо я переїла, на вагах буде кілограм, а то й два на наступний ранок, так? Але ж це вода і глікоген. А жиру то відклалось 50 грамів, грубо кажучи. Уже сам цей факт заспокоює, бо 50 грамів жиру скидати набагато легше. А по-друге, я знаю, що якщо треба, я себе обмежу десь, якщо мені треба скинути трошки ваги. Якщо десь там, не знаю, був стресовий період життя, я трошки під'їдала понад свої фізіологічні потреби, скину. Тут, до речі, практика скидання також дуже важлива. Дуже часто психотерапевти або нутриціологи вагонейтральні кажуть, що не треба вам скидати вагу, давайте зосередимось на здорових харчових звичках, і це, в принципі, правильно. Але і вміти скинути вагу – це теж класна навичка, над якою ми працюємо з клієнтами. Після того вже, звичайно, як відбудовуємо стосунки з собою, стосунки з тілом, самосприйняття, довіру собі і тому подібне. Шосте. Стрункість для мене не вимога, а побажання. Для мене стрункість важлива, я буду дуже чесною. В таких я вже умовах зростала, такі вже в мене прикольчики в голові. Стрункість для мене супер важливо. Надважливо. Це не пропрацьовується <laughs> в психотерапії, але вже не так важливо, як було, коли мені було 20 років. І це вже не вимога від себе, а побажання. Так, мені це важливо, але якщо я набираю 10 кілограмів чомусь, то я не списую себе як людину, я не відчуваю себе, що мене не люблять, не приймають, я недостатньо класна, я недостойна, нецінна, мене відкинуть. Цього всього нема, і це база. Якщо у вас нема такого самосприйняття, чи в мене мінус 10 кілограмів, чи плюс 10, плюс 20, 30. Якщо ваша самоцінність умовна, якщо ваше самоприйняття умовне і ваша повага до себе умовна, то тут краще уже навіть і не починати дієтити, поки ви не відпрацюєте в терапії цю безумовну самоповагу, самоприйняття, цінність себе. Чи можна це, чи можуть ці два процеси йти паралельно, дієта і пропрацювання самоприйняття? Так. Про це я вже говорила в багатьох своїх попередніх відео. Це абсолютно сумісні речі. Тут просто важливо, щоб на дієту сідати не через те, що зараз я не цінна, коли скину 10 кілограмів буде цінна, а зовсім іншими мотивами. Глюкоза допомагає. Краще знімати відео в 9 вечора. Сьомий пункт, про який дуже мало говорять. Важливо, що якщо б в мене не було цього шоколаду, цієї колекції, жодної шоколадки, якщо б в мене не було сьогодні, то не побігла б я в магазин його купувати. Дуже важливо пропрацювати те, що я контролюю їжу, а не їжа контролює мене. Я не зациклююсь на певних продуктах. Якщо нема, я продовжую свій день. В мене багато цікавих справ, на яких я можу зосередитись і забути про якусь конкретну їжу. Я не кажу голодувати, забути про те, що їсти, а про якісь конкретні продукти можу не переживати. Тобто в мене не буде якогось такого потягу до конкретної їжі, що от тільки це. Зазвичай фізіологія змушує думати про якусь конкретну їжу тільки вагітних. У невагітних це зазвичай психологія. Чому ми можемо зациклюватись на певних продуктах? По-перше, тому що ми їх обмежуємо. Наука показує, що обмеження не призводять до переїдання, не обов'язково призводять до переїдання, тобто тут нема причинно-наслідкового зв'язку. Але обмеження є причиною номер один, чому ми можемо зациклюватись на якихось продуктах. І от зараз, якщо я не з'їм шоколадку, то я вибухну. Таке теж в мене було, і це життя в неволі. Дуже важливо розвивати цю свободу, гнучкість, не залежати від того, з'їм я якусь конкретну їжу чи не з'їм. Чи буває таке, що людина наче себе не обмежує, наче здорові стосунки з їжею і дуже хочеться чогось конкретного? Ну, теж буває. Відкривається гештальт, треба його закрити. Це я коли збиралася в Львів, в мене був цілий список продуктів, які я хочу перепробувати. Там і деруни, і така-то кав'ярня, і такий-то десертик, і те-то, і те-то, і те-то. Приїжджаю в Львів, мені добре, Мені там подобається, є відчуття того, що я на своєму місці, нервова система заспокоюється, навіть включається якась ейфорія, кайф, і мені вже нічого не треба з цього списочку. Списочок не актуальний. Просто йду в кав'ярні, ресторани і замовляю те, що душі захочеться. І якраз і не було великого бажання там переїдати чи зациклення на чомусь. Просто їжа як паливо, дуже класна, смачна їжа в гарних місцях. Тобто, що тут ще важливий контекст життя? Якщо зациклюємось на їжі, від чого ми відволікаємось? Що у нас не так? Так, я завжди кажу, що війна – це одне, але поза війною також є купа, купа, купа причин, чому ми можемо постійно думати про їжу, на що ми відволікаємось, чого ми не хочемо іншого бачити, про що ми не хочемо думати. Восьме. Маю безумовний дозвіл їсти. Це науковий термін «безумовний дозвіл їсти». Наскільки він корисний, час покаже, але це дуже класна концепція. Я можу їсти будь-що, коли що, будь-що, коли захочу. У мене нема ніяких табу і обмежень. Хочу зефір в 9 ночі їм. Мабуть, я завжди тепер буду так робити, <laughs> брати солоденьке на зйомку. Це дуже класно підтримує і допомагає думати і говорити. Безумовний дозвіл їсти – це не означає їсти, що попало, коли попало, що бачу, то і їм. Тобто це знання того, що я можу їсти все, що завгодно, коли завгодно, але я не зобов'язана. Ідея в тому, що нам потрібно розслабити мозок. Коли тіло і мозок знають, що їжа не заборонена, то зникає постійне бажання наїстись про запас. От зараз поїм, а завтра вже не буду. Мені не можна, завтра точно не можна, ну сьогодні вже наїмся. І якщо ми дозволяємо собі їсти шоколад щодня, то нам легше потім розрізнити, коли я дійсно хочу шоколад, а коли це просто нудьга, сором, тривога. І тоді хочеться шоколад, і шоколад не вирішить проблему. А людина, яка не дозволяє їсть шоколадний батончик, 2, 3, потім ще карає себе. Справа в тому, що заборони підвищують тривожність, вища тривожність, вищий потяг до їжі, бо нам треба заспокоюватися. Їжа – це дуже часто стратегія заспокоєння. Після обмежень часто бувають зриви. Знову ж таки, обмеження не є причиною зривів.
Не завжди, не у всіх, але часто спостерігається саме така кореляція. Ну і треба розуміти, що контроль, дисципліна довго не працюють. В стресі, втомі, якщо їжа – це копінг-стратегія, ми будемо заїдати стрес і втому. Тобто ідея в тому, щоб їсти їжу без сорому, самозвинувачування. І пам'ятайте, що навіть якщо ми там цілий день не рухаємось, особливо, ну от буває в мене такі дні, що сесія за сесією онлайн, я сиджу, проводжу психотерапевтичні консультації цілий день. І не було часу позайматися спортом, походити. Зазвичай я стараюсь розбавляти ці сесії фізичною активністю, тому що це мені допомагає бути більше в ресурсі, але іноді не встигаю. І тоді я і не подумаю про те, щоб себе спеціально обмежити через те, що сьогодні не було спорту. Я дам собі стільки їжі, стільки енергії, скільки моє тіло потребує. А ми навіть в стані спокою палимо калорії. Мій, наприклад, базальний метаболізм – це 1300 калорій, 1400. Плюс, навіть сидячи і жестикулюючи, я буду палити калорії трохи. Ходячи по дому, я буду трохи палити калорії, тому навіть без якоїсь прогулянки або спорту я вже спалю 1600 калорій мінімум. І це хороша кількість їжі. Їжу не треба заробляти, її не треба відпрацьовувати. І дев'яте, я маю непогану чутливість до інсуліну. Я знаю, що якщо я з'їм шоколадку, або шоколадку з зефірчиком, або два шматочки шоколадки і один зефірчик, так, можливо, мій цукор і підніметься трохи, може і підстрибне, але цей стрибок цукру не буде мати ніякого клінічного значення. Тобто він мені взагалі не буде шкідливий. Бо в мене непогана чутливість до інсуліну. Якщо у вас катастрофічна інсулінорезистентність, така сильна-сильна, що ви прямо відчуваєте симптоми цих стрибків цукру і падінь цукру, то тоді, да, вам треба постежити, вам треба бути обережнішим з тим, як ви розподіляєте солодке і взагалі з солодким в дієті. А якщо чутливість до інсуліну нормальна, то не треба танцювати танці з бубнами навколо регуляції цукру в крові, ваш організм його сам регулює нормально. Ну і десята порада, як їсти шоколад і не психувати.
Бахнути <laughs> перед тим, як їсти шоколад, бахнути 50 і спокійненько собі в розслабленому стані вже їсти той клятий шоколад. Що тут ще треба додати? Що якщо ми психуємо, коли їмо, переживаємо через їжу, через наші харчові вибори, то це підвищує тривогу, стрес. Велика вірогідність, що це і підвищує ваш кортизол. А кортизол погіршує чутливість до інсуліну. Тобто ми маємо подвійну проблему тут. А от врівноваження ставлення, навпаки, нас розслабляє і покращує нашу чутливість до інсуліну. І також стан нервової системи, якщо ми щось собі забороняємо, це зазвичай викликає напругу. Або якщо ми дуже сильно намагаємось не їсти, не їсти, не їсти, це викликає напругу. Напруга, активація нервової системи, небезпека. А коли наша система в стані небезпеки, то що? Нам хочеться заспокоїтись. А чим ми заспокоїмось? Шоколадом. Ну і питання для вас, до вас. Чи пам'ятаєте ви момент, коли вперше дозволили собі щось заборонене і світ не перевернувся? Будь ласка, поділіться в коментарях. Я думаю, що це буде супер терапевтично для тих, хто читає ці коментарі, хто все ще знаходиться в цьому колі заборон, обмежень, подальших переїдань. Сподіваюсь, це відео викликало у вас бажання їсти без харчової тривоги. Ви ще не бачили, як я їм піцу і запиваю її вином. Тому підписуйтесь на цей канал, тому що я тут ділюсь корисною інформацією, яка допомагає не тільки худнути, а й покращувати стосунки з їжею і собою. Ставте лайки, розповсюджуйте серед тих, кому це буде корисно. І до зустрічі!